Всім привіт! Вітаю вас на каналі Juliette. Сьогодні ми будемо обговорювати зіркові новини і все, що трапилося нещодавно у світі зірок, селеб і шоу-бізнесу. І у цьому випуску в нас буде про хворобу Белли Хадід, чому Флоренс П'ю відрізала своє волосся, чому ASAP Rocky став кацапом Рокі, як Метт Деймон погодився на зйомки в Оппенгеймері і новий тізер American Horror Story. Поїхали! В нас обісрався ASAP Rocky, ну хто б сумнівався. На днях в мережі в його інстаграмі з'явився пост, в якому він зробив рекламну кампанію для навушників Beats by доктор Dre, і плюс там же промоутив свій новий трек. Але нічого не передвіщало біди, якби не пара фотографій в цій каруселі. А саме ось ця і ось ця. Тобто я навіть не хочу коментувати, що саме тут написано, ви все і так прекрасно бачите. Люди, звісно, почали накидувати йому в коментарі, тому що, ну, це ненормально. Під цими символами відбувається геноцид цілого народу. І він видалив оцю фотку. Оцю залишив, думаючи, що типу ми не помітимо. І моя перша думка була, коли я це побачила, ну він тупий. Він, він просто тупий, він не шарить, що з нього взять? Оцей зажравшийся багатий вестерн, мільярдер, сидить там на іншій стороні півкулі, і йому взагалі наплювать. От просто наплювать, що там відбувається з тієї сторони. Тому що не що він, що його жіночка жодного разу не висказалися в нашу підтримку, не засудили так звану Росію. І наче да, і Бог би з ними, хай там що хочуть собі роблять, заробляють гроші, ростять дітей, але ж якби не це. А далі я почала думати, і я згадала дуже дивний дзвіночок, котрий був у дві тисячі вісімнадцятому році, дві тисячі дев'ятнадцятому, коли Асап з'явився на один захід в дуже такому дивному, екстравагантному вигляді. Дуже так дивно пов'язана хустка на ньому, не знаходите? В мережі почали жартувати, що, що це він, якийсь в нього дивний східноєвропейський стиль. І сам Асап потім дуже довго, десь рік, промоутив ці хустки, називає їх бабушка. Да? Бабушка. Дуже таке е, дивне глобально східноєвропейське слово не знаходите? Мені здається, я чула його тільки в одній мові – язике. Він ще потім трек випустив, цілий трек, присвячений цій хустці. Тобто, розумієте, ось це, ось це надрачування на Росію, воно, воно давно йде. Людині подобається ця культура. Людина цілеспрямовано її знаходить, її промоутить. Він вважає, що це круто, що це дійсно круто, що це дійсно кльово. Можливо, він подумав, що дуже прикольно викласти нову свастику танчиками, і буде він весь такий генгста. Моя думка, що все він знав, все він знав, що він робить. Багато хто його почав захищати, що типу ця Z – це з абревіатури ер зет ей, А чому саме танчиками тоді? Війна – це так прикольно, війна – це так кльово. Я дуже любила його творчість, але всі ми знаємо, що відбувається з людиною, яка дуже любить країну-терориста. До речі, фотки ці вже потерті, але це дуже також дивно, і я не зовсім розумію, як це працює, адже редагувати е, саме каруселі, саме фотографії в інсті можливості немає. Але пост саме відредаговано, він не перезалитий. В мене є відео, де моя подружка, Анжела, привіт, засняла для мене, що їй цей пост показувався в не зовсім відредагованому вигляді, коли в мене вже в цьому ж пості вже було тільки дві фотки, ну, я могла бачити. Я дуже люблю теорії змови, і з тим, як Інстаграм поводить себе з нами, з Україною постійно, на українців, накладаючи шадоубани, не показуючи наші пости про збори іншим людям, постійно новини про Україну закриваючи від інших. Тобто АСАП звернувся до підтримки Інстаграму, щоби, можливо, від нашого регіону якось просто скрити саме от ці обрані фото. Тепер я точно не буду слухати його музику, і на Ріанну тепер також мені дуже складно буде дивитися. І от, знаєте, тепер зовсім по-іншому дивишся на тих зірок, котрі нас підтримують навіть, ем, пускай не активно, не говорять щось напряму про війну в нас, але вони виходять з нашими прапорами. Реально ти радієш цим от крихтам від селеб інших, коли інші собі дозволяють викладати, ну, фотки, промоутити новітню свастику. Я якось чесно навіть засмутилася, знаєте. А з іншої сторони, не можна засмучуватися через мудаків. Нещодавно Флоренс дала інтерв'ю для Radio Times, і там вона сказала нарешті причину, чому вона поголила голову, чому вона повністю відрізала своє волосся. І, як виявилося, причина дуже така проста і банальна, що вона це зробила навмисно, бо саме так вона хотіла виглядати. Тому що основна її мета була, щоб її не сприймали через її зовнішність, через її красу, а волосся, погодьтеся, додає цьому балів. Поголена голова дає більше свободи. Це, якщо чесно, реально, тому що коли в мене наступає день миття голови, це просто... Марнославство пішло разом з моїм волоссям. Я хотіла, щоб люди бачили моє обличчя. Голлівуд занадто гламуризований, і люди розівчилися бачити крізь цю браму. Весь час, коли я не маю наносити багато мейку, навіть для якихось робочих подій, я борюсь саме за це, щоб залишався тільки ось цей мінімальний мейкап. Це допомагає людям. І Знаєте, я з нею погоджуся, тому що я люблю макіяж, і це моє хобі, але це саме про хобі, про самовираження. Я спокійно ходжу по вулиці, коли мені кудись треба пройтися не нафарбованою, незважаючи на те, що шкіра в мене доволі таки проблемна. Взагалі все оце наносне, да, оце макіяж, зачіска, волосся, навіть його довжина, фарбування його, воно не має визначати вас. Це ви маєте визначати його, це ви маєте все це робити просто тому, що вам це подобається, а не тому, що це потрібно робити, щоб вас ем, сприймали. Вас достатньо такими, якими ви є. Знаєте, це як в Barbie «You're enough». Якщо Флоренс молодець, їй дуже личить бути без волосся і дуже личить оцей їжак на голові, їжачок, йожик, як правильно. Вона дуже гарна. До речі, в цьому інтерв'ю вона також затронула тему Оппенгаймера і назвала це найграндіознішим, найбільшим фільмом, в якому вона знімалася. До речі, що ви вже подивилися Оппенгаймера? А Barbie? Вийшов новий тізер American Horror Story нового сезону, котрий має назву Delicate, тобто делікатний, тендітний. В ньому нам представили Кару Делевінь, Емму Робертс і Кімуську Кім Кардашян також там була, і я її насправді не впізнала. Це так робота гримерів. Хто не знав, цей сезон надихався книгою «Делікатне становище» про жінку, яка дуже-дуже хоче завагітніти, але дізнається, що є якісь сили, які їй заважають це робити. Дуже якось цей синопсис схожий на дитину Розмарі. Ще цікавим є те, що фани American Horror Story не хотіли бачити Кім Кардашян у касті, але творці, особливо Бред Фелчик, сказав, що так як Кім зараз супер-мега популярна зірка, вони в захваті від того, що змогли залучити її в сім'ю American Horror Story. І тут, знаєте, я радію нашим людям, що ми та своїм невдоволенням змогли добитися, щоб Ткаченко пішов у відставку. А фанати АХС слабаки. Я жартую, в мене ніякого немає упередження щодо Кім, і мені навіть цікаво подивитися, що там буде з нею, як вона справиться з роллю. І загалом мені цікаво подивитися саме цей сезон. У мене жодних очікувань немає, тому що я, якщо чесно, трошки розчарувалася вже в американській історії жахів. Після шедеврального культу і непоганого апокаліпсису мені не подобалися жодні сезони, вибачайте, коли саме він вийде, ще не зрозуміло. Хоча я думаю, що вийде на Хеллоуін. Це ж все-таки American Horror Story, вони постійно випускають свої е, сезони на Хеллоуін. Я його подивлюся і обов'язково щось зніму. Пошукаю там якісь плітки, інтриги і все таке.
Меган Фокс і Machine Gun Kelly все ще разом і досі планують весілля. Півроку тому під час їх чергових сварок, розставань, туди-сюди, оце все, вони поставили весілля на паузу. І близькі до них кажуть, що зараз все повернулося на круги свої назад, і весілля планується, обговорюється, робиться, коротше, все йде за планом. Нагадаю, що вони проходили сімейну терапію, чи як це правильно сказати, relation therapy. Коротше, терапію стосунків вони намагалися віднайти знову довіру в один в одному, тому що все пішло шкереберть після чуток, що Machine Gun Kelly зраджує Меган. Вся ця ситуація тоді дуже вплинула на Меган, вона була сама не своя, її рідні близькі казали, що вони ніколи її такою не бачили, щоб вона так вбивалася за чоловіком. Вона тоді, пам'ятаєте, і Інстаграм видаляла, спочатку написавши якісь дуже дивні пости. Ну, коротше, я радію, що зараз все нормально, і вони наче порозумілися, і весілля планується. І це круто. Це круто, що люди вирішили працювати над своїми відносинами, вирішили дати їм шанс не сидіти, чекати чогось, не розставатися, підпалювати всі мости, а щось робити для того, щоб бути щасливим. Я загалом люблю цю парочку. Вони такі епатажні, вони такі прикольні. Мені завжди цікаво за ними спостерігати, коли вони на івентах, коли вони разом. По-перше, вони дуже гарні як поодинці, так і разом. На них просто приємно дивитися. Ну, як на мене. Вони дуже харизматичні, і я сподіваюся, все в них буде добре. Кайлі Дженнер знову за своє. У четверговому випуску The Kardashians, да, це шоу досі йде, вона сказала Кім та Клої, що вона відчуває, що люди неправильно припускають, що в неї великі комплекси щодо зовнішності, котрі призвели до великих хірургічних втручань для зміни її обличчя. І, звісно, в інтернеті всі одразу обурилися, почалися оці колажі з фотографій, що типу це два різних обличчя, чому вона бреше, чому вона бреше, що вона використовувала тільки філери. І, знаєте, вперше на цьому каналі я хочу стати на захист Кайлі, тому що люди, котрі приводять всі ці колажі, вони забувають вік Кайлі. Тому що зараз їй двадцять три двадцять чотири, а ці фото, де вона в підлітковому віці, їй там чотирнадцять-п'ятнадцять років. І знаєте, якщо я вам покажу своє фото шістнадцятирічної давнини, ви скажете, що це просто дві різні людини, і що ти брешеш, покажи нам справжні свої дитячі фотки. Зірочки, люди, правда, можуть дуже сильно змінюватися. І отак от я дивлюся на її фотки, насправді я можу сказати, що в неї була широка щелепа, і вона такою залишилася. Якщо ви придивитеся, вона змінила тільки підборіддя. А підборіддя змінюється достатньо просто, або дійсно філерами, або вставляють маленьку якусь штуку в підборіддя, котре його витягує, і це одразу змінює пропорції, це одразу балансує оцю нижню щелепу, обличчя вже стає більш гострим. Далі там скули.
Ну, вибачте, в чотирнадцять ще є оця дитяча припухлість. Вона реально проходить десь після двадцяти. Ніс, ніс вона взагалі нічого не робила. Хоча, звісно, якщо є тут пластичні хірурги, поправте мене, але я взагалі не бачу, щоб вона щось з носом робила. Він такий, як і був. Єдине, що вона точно робила, це блефаропластика, тому що ось такі повіки, вони з віком тільки тягнуться вниз, бо гравітація.
Гравітація, безсердечне стерво.
А в Кайлі зараз там щось дуже багато місця стало, дуже все таке натягнуте вверх, блефаропластику вона точно робила. І от за це вона могла б не брехати. Ну, губи, понятно, що там філер, понятно, що там гіалуронка. Це ніхто не сперечається. Але все це разом, да, філерами можна дійсно перекроїти себе обличчям. А плюс ще освітлення, не забуваємо, що Кардашяни знімають тільки в ідеально виставленому студійному освітленні. На тілі, на тілі, звісно, в неї куча операцій, тому що таке тіло, як в неї, його ви не досягнете, як вона бреше, дієтами і спортом. Ні, там операції. А от на обличчя, як каже Кайлі, я завжди пам'ятала, що була найбільш впевненою в собі дитиною. Я завжди любила себе і зараз люблю. І одна з найбільших непорозумінь щодо мене – це те, що я була невпевненою в собі дитиною і що всі мої операції, типу, направлені на зміну мого обличчя повністю. Але насправді я лише робила філери і макіяж. Так, макіяжем можна собі перекроїти обличчя, плюс правильно виставлене світло, і все, це нове буде обличчя. Звузити ніс, зробити скули, зробити великими очі, великими губи. Все це можна зробити макіяжем. І в житті це буде видно, але скажіть мені, хто з вас бачив Кайлі Дженнер вживу? Белочка Хадід бере у відпустку і лягає у лікарню боротися з хворобою Лайма. Як виявилося, я навіть цього не знала, але виявилося, що з хворобою Лайма вона бореться вже давно. Хвороба, за її словами, створює їй проблеми з серцем, затруднює дихання і болі у суглобах. Насправді мене дуже турбували останні фото, котрі ми бачили Белли. Вона дуже виглядала виснажено, дуже така схудла ще більше, ніж вона була. І реально по цим, по цих фотках навряд чи можна сказати, що з її здоров'ям все добре, хоча коли люди їй це писали в коментарі, вона там щось намагалась обурюватися, що типу, чому ви взагалі це взяли, все зі мною нормально, а тут виявляється, що в неї таки хвороба Лайма, котра вже давно. Але особливо цікаво мені стало в цій інформації те, що її представники наголошують і наголосили не один раз, що вона не в рехабі. В неї нема проблеми з алкоголем, в неї нема проблем з наркотиками, вона не п'є вже дев'ять місяців, вона лягає просто в лікарню на лікування хвороби Лайма.
Не рехаб. Це не рехаб, люди. Не рехаб. Окей, ніхто не каже, що Белла алкоголічка і наркоманка. Хоча по минулим фоткам не скажеш. Але ми не будемо хейтити людину за зовнішність. Я хоч і люблю плітки, але лукізм – це погано. Ще, до речі, з цією новиною, що вона лягає на лікування хвороби Лайм, а не рехаб, з'явилася новина, що вона розсталася зі своїм хлопцем, тому що вони, як зазвичай, там щось не зійшлись характерами, і все таке, любов пройшла. Сподіваюся, з Беллою все буде добре, все буде гаразд. І наостанок прикольна новина про Мета Деймона. Як виявилося, в нього були деякі ем, непорозуміння з його дружиною щодо його роботи. Тобто Мет Деймон дуже багато працював, через це запустив своє здоров'я, і дружина настояла на тому категорично, щоб він взяв time off, відпустку і не знімався зараз деякий час. І на сімейній терапії, коли вони це обговорювали, він погодився, звісно, але за однією умовою, що він вийде на зйомку, якщо зателефонує Нолан, якщо Нолан запропонує йому роль у фільмі. Саме це і сталося. Нолан запропонував Метту Деймону роль у своєму фільмі «Оппенгеймер», і, звісно, він погодився. Як сам Мет Деймон про це каже, це реальна історія. Я сказав, насправді, це просто так про Нолана, що я вийду зі своєї сплячки, тільки якщо він подзвонить, не знаючи про те, що Нолан збирався знімати фільм. Тому що Нолан така людина, він ніколи тобі не каже про свої плани, він ніколи тобі не каже свої думки, над чим він буде працювати зараз. Він просто дзвонить з нізвідки і пропонує тобі роботу. І так я і отримав цю роль. Це дуже прикольно насправді, і ще раз доводить, що Нолан славиться своєю популярністю і геніальністю не тільки серед людей, не тільки серед режисерів, а й серед акторів, тому що вони погоджуються переривати, скасовувати свої відпустки тільки в разі, якщо їх покличе до себе Крістофер Нолан. На цьому і все. Дякую вам за увагу, дякую, що були зі мною. Всіх обіймаю, всіх цілую, всім па-па!